Всім привіт! Мене звати Альона, це мій в'язальний канал на Ютубі, і це мій другий відос, на якому я вам сьогодні буду показувати і розказувати про два моїх закінчених об'єкти і три проєкти, які я зараз в'яжу. Так що, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і додивіться до кінця. Також я хочу сказати велике-велике дякую всім тим, хто підписався на мене з попереднього відео, всім тим, хто подивився його. Я безмежно вдячна і дуже рада вас всіх бачити. Так що давайте швидше до справи. Перший светр, який я вам хочу показати сьогодні, це мій закінчений светр. Це ось такий класний яскраво-синій светр зі спущеним плечем. Я його не захотіла зараз вдягати, бо трошки жаркувато, я в такому набагато легшому светрі, а цей достатньо такий теплий. І я вам покажу відосик поверх. Це светр від My Favorite Things Knitwear. Це светр нам номер чотирнадцять з горловиною у формі В. Якщо ви знаєте, як то краще сказати, напишіть мені. А, мені дуже подобається, що в цього светра таке достатньо спущене плече, він такий достатньо об'ємний, і тут дуже багато резинки два на два. Останнім часом щось я дуже підсіла на неї, і мені вона здається досить такою цікавою і прикольнішою, ніж один на один резинка, але два на два резинка не під кожен виріб підійде. Ось тут от немає жодних акцентів, крім горловини, того ця резинка два на два виглядає дуже класно. Цей светр такий досить яскравий, він зв'язаний з Sandnes Garn Merino і Sandnes Garn Soft Silk Mohair в кольорі шістдесят сорок шість. Це такий найяскравіший синій. Якщо ви бачите найяскравіший синій, то беріть, це саме він. І також тут є альпака один від Isager. Для того, щоб додати такого трошки, трошки цікавинки в кольорі, щоб він не був, ну, не те, що занадто яскравий, а щоб він не виглядав, я навіть не знаю, як це пояснити, знаєте, як фарбою такий намальований. Мені здалося, що він буде трошечки більш живим, якщо матиме трошечки більшу глибину кольору. Цей светр я зв'язала в розмірі один. Там трошки все поганенько з розмірами, бо є всього три розміри. І, відповідно, для того, щоб зв'язати щось більше, скоріш за все, вам треба просто намагатися шукати інший паттерн. Наприклад, Harlow V-Neck by Kedri. От він має покращу, покращу кількість розмірів, але мінус для мене був в тому, що там треба менші спиці і трошки більше ниток, і трошки довше в'язався, а тут досить така об'ємна пряжа вийшла, об'ємна пробка, і через це достатньо Швидко зв'язався цей светр, я його в'язала паралельно зі своєю сукнею, яку я вам якось покажу, але краще окреме відео, бо там дуже багато чого казати. Що ще з цього про цей светр можу додати? Те, що я трошечки змінила спинку і плече. Тут в мене набиралися петлі не простим варіантом, а через гачочок. Я гачком набирала петлі для того, щоб створити ось цю таку косичку на спині, бо мені не дуже подобається те, як виглядає багато варіантів цих светрів в інтернеті, через те, що коли ти робиш такий трошки, ну не повністю прозорий светр, але він ну такий трошечки, трошечки в ньому видно щось, і коли ти набираєш петлі е, не таким чином, як я зробила, то воно якось сильно ці пов... Ні, це вкорочені ряди, ті, що German Short Rows, от вони виглядають трошки дивно, якщо їх не закрити чимось, а такий варіант з косичкою, він якраз закриває частину. Що ще хочу сказати, що мохер ось цей лізе просто капець. У мене півквартири було в ньому, поки я в'язала. Зараз, коли я в ньому ходжу на роботу, в мене весь, весь ноутбук в ньому. І чорні штани, до них липне просто капець, але він вартий того. Мені дуже подобається глибока горловина. Вона не занадто глибока, але й при цьому можна під низ додавати різного кольору топи, і воно буде так трошечки змінювати зовнішній вигляд. Через це прям дуже класний. Не знаю, чи я буду в'язати його вдруге, але мені прям дуже зайшов цей. І, в принципі, якщо ви хочете щось таке досить швидко зв'язати, це вам як варіант. Другий виріб, який я вам хочу сьогодні показати завершений, це шарф Sophie Scarf, той, що від PetiteKnit. Це досить простий шарфік, це мій вже третій. Це я зв'язала з картів кашеміру, і я його трошечки змінила. У мене ось тут от досить часто збільшується кількість петель, потім досить довгий час нічого не змінюється. І ось тут вже бабочки йдуть, для того, щоб була така ширша частина, бо я не дуже хотіла ось цей кутик робити, бо тоді не так класно б закривало мені шию від холоду і вітру. А мені хотілося такого трошечки теплішого, але не дуже великий шарф, того він такий трошечки змінений, але мені він дуже подобається. Це максимально простий шарф, де у вас є ось цей айкорд по бокам. І ось тут звичайна панчішна в'язка. Шарф, який можна зв'язати, ну, не за пару годин, але за день цілком повністю можна його собі зв'язати і насолоджуватись таким делікатним аксесуаром.
На цьому всі мої закінчені і фінішовані проєкти закінчились. Далі я вам покажу, над чим я працюю зараз. І тут вже буде побільше всього. Перший светр, який я вам буду показувати, це просто моя гордість. Я на ньому вже закінчила повністю тіло светру, ворот, і мені треба буде далі в'язати рукави. Чого це моя гордість? Бо це жакард. Тобто, та, ви розумієте, що це, це прям багато роботи. Насправді, менше, ніж я думала на початку роботи, але все одно досить багато. Це Johanne Loop Sweater від Other Loops. Це була така колаборація в них з брендом Isager. Вони робили архівну колекцію Isager, надихаючись старими дизайнами. Того він такий трошечки, цей жакард такий трошки ретро. Він виглядає досить прикольно, але зараз трошечки видно, що він такий трошки пожмаканий, бо його треба заблочити. І після цього стане так все цікавіше. Це також знову светр зі спущеним плечем. Я його в'яжу в розмірі два, для того, щоб він був такий великий, прям, знаєте. Він прям великий. У мене є великий светр, який я порівнювала з цим, щоб він не був більший, бо мені здалося, що він занадто великий. Але ні. Вже купа мого волосся. Ниточка, з якої я в'яжу його, це B C Garn Loch Lomond, бо рекомендована пряжа для цього светру – це Isager Tweed і їхній мохер. Я не хотіла в'язати жакард ще й з мохером. Я просто уявляю, наскільки в ньому буде спекотно. Бо от всюди, де жакард, тут же ж є, типу, типу всередині, ви бачите, що тут досить така щільна і цупка тканина, того це все ще й з мохером. <laughs> Ні-ні-ні, не для мене. Мені дуже ще подобається ось ця частинка збоку. Сподіваюсь, вам видно. Бо я знімаю на телефон, і я не бачу, що я знімаю. Тут для того, щоб заховати початок ряду і кінець ряду, на боках зроблений ефект, як ніби у вас там є шов з, за рахунок зміни кольорів. І це виглядає прям дуже прикольно. Сама по собі схема досить простим язиком описана, там англомовна схема, але дійсно найбільша, найбільш інформативна частина – це просто схема з кольорами. Тобто там нічого складного немає, навіть якщо ви не дуже знаєте англійську, бо дійсно не так багато тексту, але досить важлива частина – це от сама схема цього жакарду, як її зрозуміти. Вона також дуже, дуже легка, але для мене була проблема з тим, що я інвертувала кольори. Схема темніший і світліший колір має, темніший він був зверху светра, і сві... Ні, темніший був знизу светра і світліший зверху светра. І мені це трошки ламало мозок час від часу, бо в мене навпаки, в мене темний верх і світлий низ светру. І там, де тобі треба обирати, яка петля має бути, мій мозок так трошечки підтуплював, особливо після роботи, <laughs> зрозуміти, з якого кольору починати той ряд. Я тут, здається, навіть десь пару помилок бачила, що я зробила. Але я їх потім перекрию, просто продублюю петельку для того, щоб його поправити, бо я ті помилки побачила досить пізно, і їх там буквально дві чи три штуки, можливо, навіть таки залишаться, бо ви ще спробуйте їх знайти, як то кажуть. Ворот тут зроблений досить просто, це резиночка один на один, вона не в два складання, тобто просто ви в'яжете декілька, скількись там рядів, що було, здається, декілька сантиметрів резинки ви в'яжете, потім ви в'яжете декілька рядів подвійної резинки, для того, щоб у вас був такий досить кругленький фініш цього всього ворота. І потім італійський біндов. А як то українською? Підкажіть мені там в коментарях, бо я українську термінологію про в'язання лише вчу. Я її знаю лише англійською, якось так вийшло. Так от, дуже класний светр. Я вже бачу, як я в'яжу ці рукави, того ж там досить довго, просто сині рукави, тільки невеличкий шматочок жакарду. Просто уявляю, як швидко я їх зв'яжу. І дуже хочу поскоріше завершити, бо я переживаю, що просто з погодою на вулиці я не встигну його поносити весною. Ну, ото пару фоток, походу, зроблю і далі буду восени носити, але я хочу, хочу дуже встигнути його доробити. Я от його тільки сьогодні закінчила низ, цю резиночку доробила, і буду приступати до рукавів. Подивлюсь, як опис рукавів, але от до моменту рукавів тут точно не було ніяких проблем. Все було досить легко і просто зрозуміти. До речі, забула сказати, ось цей колір синенький, це Night Blue, він називається в Бісігарна. І ось цей це просто срібний, типу silver. Він такий трошечки твід, синій прям достатньо помітно, що він такий твідовий. А у сірого не дуже помітно, але все ж. Наступний мій Процес in progress. Це моя Cumulus Blouse. Та що V-neck також. У мене, як ви бачите, такий трошки період такого, такої горловини. Ця блуза має один рукав, частину тулуба, вона вже має всю кокетку і, ну так, десь сантиметрів, мабуть, десять. Мабуть, це десять <laughs> сантиметрів для самого тулуба. Далі я планую зв'язати, оце ще, думаю, другий рукав зв'язати чи горловинку, а потім другий рукав. Подивимось, як буде краще. Я її в'яжу з ниточки ручного фарбування, це Suri Silk, це та, що Сурі альпака з шовком, не, не шовковий мохер, бо мохер він такий поколючіший буде, а тут так м'якенько-м'якенько. А бренд це нідерландська, це дівчина з Нідерландів, яка фарбує ниточки. Вона називається Olivia and Oliver Fibers. Це в неї такий, така пильна роза з Trio One від Ізахіра. Ізахір Trio One – це така дуже тоненька ниточка, там льон, котон і, здається, щось ще, якщо я не помиляюсь. Віскоза ніби. Вона така схожа на папірчик. У мене тут навіть є вона. Та, вона така. Вона дійсно трошечки схожа на папірчик в кольорі пудра. Ну, мені це просто такий просто рожевий, досить рожевий колір. Вона дійсно така, як тоненька, тоненький-тоненький папірчик для того, щоб воно, щоб ось ця альпака тримала форму, для того, щоб вона не, не так сильно розтягнулася під час прання і під час носки, і була досить такою легкою в носінні, такою досить повітряною, бо якби я в'язала в дві, нит... в дві ниточки цієї альпаки, вона була б така досить цупка і майже непрозора. Мені хотілося такого трошки повітряного виробу, того так. Тут закін... рукавчик закінчується таким айкордом. Так, так само обробляється шия і низ виробу. Я не дуже спішу з цією штукою, бо я хочу спочатку закінчити той светр, того тут лише один рукавчик, але думаю, що скоро почну другий в'язати. М'яка, просто неймовірно м'яка і не кусається. Я сподіваюся, що я її зможу носити не тільки з майками. Можливо, вона не буде так сильно кусати мою спину, як мій кардиган з мохеру мене кусає просто.
Жесть як. Але в чому різниця з шовковим мохером? В тому, що ця нитка не блистить так сильно. От навіть якщо ви на сонечко піднесете, не буде такого блиску, вона така більш матова. Можливо, це якраз те, що вам цікаво, і те, що ви б хотіли побачити, то от прям рекомендую. І останній, то схема від PetiteKnit, забула сказати. І останній мій проєкт, яким я займаюся зараз, це в'язана сумка, не повірите. Це Terazzo Bag, так само від PetiteKnit. Це така досить об'ємна сумка. Можна сказати, що це просто шопер. Ну, це не авоська, але це такий великий шопер зі шкіряними ручками. Я маю у себе вже ці ручки. Досить давно я це нарешті наважилась в'язати. В'яжу з Isager Aran Tweed. Це такий, така шерсть, трошки пахуча. Але, в принципі, якщо ви в'яжете сухими руками, то вам пахнути не буде, але коли я буду її блокувати, блокуватися вона, походу, буде на балконі. Бо пахнути буде добряче. І добре, що це не светр, а, коф, а сумочка, вона поменшого розміру. Це в мене вже зв'язане дно, і я зараз в'яжу, як то кажуть, тіло сумки. Най буде так. Ви починаєте з невеличкого кола, ось тут. І далі в'яжете по колу з прибавками, воно додає такого, не знаю, як вам так краще показати, чи буде видно. А, у вас виходить, що так прибавки ніби як трошки по спіралі йдуть, і це виглядає досить цікаво. Єдина проблема була в тому, що я почала в'язати на панчішних спицях металевих. І це було жесть. Я не раджу так робити. Не знаю, як у вас. У мене на таких товстих панчішних спицях враження, що просто руки так викручую, і очі повиколюю, руки повикручую, того я просто психанула, як то кажуть. І почала в'язати Magic Loop на цій сумці. Це було, може, не, не так зручно, як могло б бути на дерев'яних панчішних спицях, але для мене, я навіть шкарпетки в'яжу так. Лише Magic Loop, бо інакше відчуття, що я собі виколюю очі. Як тільки перейшла на нормальні дерев'яні спиці з довгим шнуром, це стало просто в рази легше. У мене така вона трошечки зіжмакана, бо в мене зараз спиці трошки меншого розміру, ніж сумка, але мені так насправді швидше в'язати, коли воно отак. Ниточка така досить прикольна, вона Трошки як твід, але ніби не твід. Колір називається конфеті, і він дійсно, от знаєте, передає таке відчуття, що ти на сірій нитці сіру нитку посипав конфеті. Виглядає прям дуже прикольно. Вона жорсткувата на дотик. Я не впевнена, чи я б хотіла светр з такої нитки собі. Вона, може, буквально трошки м'якша за Peer Gynt від Sandnes Garn, але для мене Peer Gynt – це взагалі та, що я носити не готова. Я ж для себе зрозуміла, він мене їсть просто жах як, і я не впевнена, що я таки, таку штуку довго зможу носити. В'яжеться ось це зараз просто в'язка мрії, бо треба просто досить довго в'язати по колу, можна робити все, що завгодно, там, читати книжку, дивитися фільм, розмовляти з вами. Кота не погладиш, звичайно, в цей момент. Але от, типу, просто сидіти, в'язати, ну, інколи, інколи підіймати петлі, які ти загубиш, коли ти намагаєшся показати, що ти вмієш в'язати, не дивлячись. Але в цілому, в принципі, я справляюсь, якщо там книжку читаю, або там ще щось роблю такого, серіал дивлюсь якийсь дуже цікавий. В цілому, схема також досить проста поки що, але от я там бачила закінчувати як цю сумку, і вона мене трошки лякає, бо там багато слів, не дуже зрозуміло, але у PetiteKnit є дуже багато відео під схемами, які, в принципі, допомагають розібратися. Вони взагалі, здається, данською, але можна або вімкнути субтитри, або просто подивитися, як то все виглядає, бо субтитри не на всіх відосах вмикаються, але не знаю, що данську також можна розібратися. І ще я вам хочу показати трошки моїх нових покупочок, які я маю. У мене є ось такий шовк від Knitting for Olive в кольорі ягнячі вушка. Виходить, що так. Виходить, що Lamb's Ears. Це ж ягнячі вушка. Такий сіренький шовк. Я його купила минулого року собі. І цього року я зі своєю подружкою їздила познайомитися вживу нарешті. Вона живе в Мюнхені. І ми з нею зустрілися і по Відню гуляли по магазинам з нитками. То я собі до цієї ниточки, яка в мене давно була, знайшла ще ось таку гарненьку. Це також шовк від Knitting for Olive. Це колір Патті. Я насправді навіть не знаю, як його перевести правильно. Але це такий білий, але не білий, такий холодний білий колір. І разом це в мене буде така блуза номер один. Мені дуже подобається це поєднання кольорів. І дуже сподіваюся, що скоро зможу собі її почати в'язати другу. Я хочу тепер в меншому розмірі, бо мені здається, вона буде трошки краще на мені виглядати. І ще я собі купила ось такий чорний шовк.
Це в кольорі вуголь, також Knitting for Olive. Ну, воно просто дуже красиве таке. Максимально чорне, знаєте, таке, такий чорний, що аж з'їдає всі інші кольори. Він настільки чорний, що він нічого не передає взагалі. Але мені дуже подобається, буду в'язати собі якийсь літній топ з них. І, в принципі, це все, що я вам сьогодні хотіла розказати. Дуже дякую всім за підписочки. Залишайте ваші коментарі. Дуже вдячна вам тут бути. І я думаю, що ми зустрінемось досить скоро на новий епізод мого подкасту, де я вам покажу ще більше прогресу. Можливо, до наступного разу я вже дов'яжу ось цей светрик, і ми з вами поспілкуємось про нього ще більше. Залишайте ваші коментарі, розказуйте, що ви там зараз робите, бережіть себе, будь ласка, це найважливіше. І до зустрічі!